У мене око дергається. Дуже комфортна сукня, просто нереально. Слухайте, він малює волосин. Взагалі, щодо якості я в шоці. Боже, я відчуваю, як мене током фігаче. Всім привітик! Сьогодні у нас розпаковка з AliExpress. Можна сказати, що це мега розпаковка, тому що прийшло мені аж три пакети, хоча ніби я замовляла і не так багато. Ось такий зіп-пакет. Я вже казала, що я їх просто обожнюю. Я вже знаю, що це таке. Це типу класичний костюм такого коричневого кольору. На запах йде жилетка і класичні штани. Я дуже сильно чекала цей костюм, тому що я його купувала для подорожі. Взагалі, щодо якості я в шоці, тому що, як я казала, AliExpress для мене це взагалі знак. Тут торчать деякі ниточки, можна побачити, але це не критично. Мене ніколи ці ниточки не насторажували, їх можна відрізати, якщо там заважають і все. Так взагалі виглядає супер класно, красивий колір, мені подобається. Жилетка без підкладу. Також є такий поясок. Бачимо, що є петельки для пояску, тому це дуже круто, що пояс не буде десь валятися і спадати. Зараз він буде просто в цій жилетці, в цих петельках, і буде дуже круто. Тому давайте міряти, дивитися, чи він мені підійшов, як він взагалі сидить на мені. Що я можу сказати сто відсотків, це те, що я зараз на тілі взагалі не відчуваю цей костюм. Його ніби немає. Реально, взагалі, от я просто ніби без нічого, дуже комфортний, дуже легенький, дуже приємний до тіла. Ідеальний, просто мені дуже сильно подобається. Ви знаєте, в мене ріст метр п'ятдесят три, і, звичайно, ці штани на мене просто огроменні, мені потрібно їх ушивати, робити коротшими, тому що, ну, вони реально по полу тіліпаються. Тобто, якщо ви висока, вам підійде ідеально, ви можете не переживати, що він буде занадто короткий. Така маленька штучка. Давайте відкриємо. Я знаю, що це таке. Думаю, ви теж бачили. Це пласт від мозолів. Ви його наклеюєте на ніжку, і, по ідеї, не має бути ніякого натертя на ногі, ніякого мозоля. Блін, прикольно, він виглядає як якась штучна шкіра. Дуже цікаво. Я зараз трішки його тут відклею, щоб подивитися, як він виглядає. Ну, дуже липкий. Він приємний, м'ягенький на дотик. Не знаю, як він працює, чи буде допомагати, щоб не було мозолів, але надіюсь, що так. Цікаво, розовий пакетик. Дуже підходить мені сьогодні сюди до квітів. Я вже відчуваю, що це взуття. Ще один пакетик.
О, прикольно, вони прийшли в пильниках. Мені здається, що прийшов не той колір, що я замовляла. Так, я замовляла коричневого кольору, а прийшли чорного кольору. Я трішки розчарована, тому що я хотіла коричневого кольору, блін. Пишеться розмір тридцять шостий. Надіюсь, що це так і буде. На каблуках теж є ось такі защитні штучки. Ось так виглядають наші босоніжки. На перший погляд непогано. Ніде не пом'ялися, все добре. Дуже сподіваюся, що підійде мені розмір, тому що виглядають непогано. Єдине, що я замовляла коричневий колір, а прийшов чорний. Не розумію, як так. Попри те, що прийшов не той колір, я залишилась плюс-мінус задоволена цими сандалями. Вони досить зручні, в них стійкий каблук. Вони виглядають непогано, не, не прям жахливо. Просто я розраховувала на інший колір. Я згадала. Коротше, зараз дуже популярні ось ці різні масажери, електромасажери для обличчя. Я знайшла на Аліку електромасажер відразу з гелем, який проводить цей струм для обличчя. Та відкриємо, подивимось. Ну, але коробочка досить таки маленька, знову ж таки, напевно, я розраховувала, що це буде більшого розміру. О боже, який він маленький, я в шоці. Я розраховувала, що він буде більший в три рази. Подивіться, це моя рука, а ось це він. Давайте дивитися, як він взагалі виглядає. Ось такий манюнічка. Цікаво, чи включиться. Ні, напевно, потрібно його зарядити, тому що він повністю розряджений. Зараз відкрию цей гель, як він взагалі пахне, мені цікаво, тому що я світ пізнаю запахами. Знаєте, ті люди, які пізнають світ очима, тактильністю, а я запахами все пізнаю. Тому він прозорий, там якісь бульбашки в ньому видно. Є в нас така защитна плівочка. Він такий трішки... Ні, він не липкий. Він схожий дуже на алоє по запаху і такий ніби увлажняючий крем, знаєте. Ну, прикольний такий, ніби як на водній основі, мені здається. Давайте я його заряджу. Так, ну і що, я зарядила цю штучку, я вмила повністю обличчя, зараз я без макіяжу. Взяла все, що потрібно, і зараз будемо пробувати цей чудо-масажер. Я знаю, що не можна використовувати цей масажер, якщо у вас є ботокс. Може, я нанесу лише на одну сторону обличчя, щоб е, зрівняти ефект. Коротше, пробуємо. Боже, мені стрьомно, дівчата. <laughs> А, Боже, я відчуваю, як мене током фігаче. Реально, боже, як мені страшно. Е, походу, дуже суха шкіра, треба ще нанести цього гелю, тому що в мене не ковзає по обличчю взагалі. Йобаю. Боже, я чую, як мене током фігаче. Типу, як ніби маленькі голочки такі, знаєте, і прям відчуваєш, ага, відчуваєш в кожному нерві. Боже. А як на другому рівні чи на третьому робити? Це просто срака. Не знаю, не знаю, до цього треба звикнути, бо дуже неприємно. Якщо брати... О, дивіться, мене око дергається. Капець, в мене зараз сльози підуть. Якщо брати больові відчуття по десятибальній шкалі, то біль один з десяти, це не больно. Оце так неприємно, дивіться. Дергається око, ви бачите? Нічого, взагалі ця штука має підтягувати обличчя, ліфтинг-ефект робити, типа розслабляти обличчя. Е, я не знаю, чи є результат, пишіть в коментарі, чи ви бачите якусь різницю. Можливо, і є, знаєте, я не бачу дуже сильно, бо екран маленький. Знову якийсь маленький пакетик. Так, це, це, я так розумію, для бровей. Виглядає ось так цей маркер. Він має малювати ніби волосинками. Дуже хотіла такий, тому що в мене є пробіли в бровах, щоб його можна було класно заповнювати. Давайте подивимось, як він малює. Так, я нічого не бачу, зараз спробую на руці, покажу вам. Ні, ну слухайте, він малює волосинками, просто потрібно дуже легенько е, торкатися шкіри, не сильно давити. Надіюсь, вам видно. Дуже класний колір, красивий русого кольору такого. Я не брала темного, там були різні кольори, я вирішила взяти такий русий, щоб на мій був схожий. Також я вставлю фото, як я спробувала цей маркер на своїх бровах, і подивимося, чи буде дуже класно. Знайшла такі красиві трусики, там їх було декілька різних варіантів. Ось такі красиві, досить ніжні, к'юті, знаєте, взяла білого і рожевого кольору. Ось такими милими бантиками, в маленькі розочки, я так розумію. Ну, коротше, дуже к'юті, дуже сексі, красиві. І ззаді теж є такий бантик. Далі супер важкий пакет, прям капець, кілограми півтори точно. Це костюм. Це костюм закос під Зару, я так розумію. Юбка міді на різинці, має дуже добре триматися. По якості я скажу, що дуже гарна тканина. В мене є така схожа жилетка з Зари. Якщо чесно, я в шоці. Тому що мені здається, що тканина в Зарі реально гірша, ніж ця, що мені тут прийшла. Тут така більш цупка тканина, знаєте, а та, що з Зари, вона така більш якби Тонша, більш легенька, ти її постираєш три рази, і воно вже якось не так виглядає. А це досить таки гарна тканина в рубчик. Такі у нас золоті пуговички переливаються, досить таки красиво виглядає, мені супер подобається. сто відсотків поліестер, але на дотик досить таки непогано, не просвічується нічого. Так, ну що, як я й думала, якість дуже гарна. AliExpress з цими всіма костюмчиками, сукнями мене завжди задовільняє. Я не знаю, як вони роблять таку якість, але я реально задоволена. Я реально буду його носити, він просто ідеальний, я не знаю. В нього тканина дихаюча, парити нічого не буде. Мені подобається, як тканина прилягає до тіла, що вона приємна, нічого ніде не колиться. Сів костюм просто ідеально. В нього є резинка на спідниці, яка дуже гарно тримається на талії, тобто нічого спадати не буде. І вона не така, що, знаєте, пережимає, що ти ж дихати не можеш. Ні, звичайна резинка на мій розмір S підійшло ідеально. Цю юбку можна носити з будь-яким іншим верхом, буде стиль old money. Коротше, мені дуже подобається цей образ. Знали б ви, яке це гарне платічко. Воно на фото було просто нереальне. У відгуках я перелистала всі відгуки всіх продавців, хто продавав цю сукню, і у всіх були відгуки просто нереальні. Подивіться, яке воно красиве. З таким V-образним вирізом. Так ось, <laughs> на ньому пришиті ось такі красиві квіточки. Вони, ну, на перший погляд, тримаються так, ніби на соплях, знаєте. Але е, ніби тримаються. Також у нас є спереду ось така застіжка, щоб е, у вас не випали ваші груди. Ззаді у нас є молнія. Працює вона як у нас? Давайте перевіримо. Працює дуже добре, дуже таки глибока. Такі у нас рукави-фонарики з такими вірьовочками. Вони нічого не регулюють, це просто для красоти, щоб вони так тіліпалися. Ну що, сказати, що я в захваті, це нічого не сказати. Сукня просто нереальна. Вона мега красива, мега жіночна, мега повітряна. Просто така дівоча-дівоча сукня. Мені дуже вона сильно подобається. Але, звичайно, є мінуси. Мінуси такі, що тканина, вона досить таки не дихаюча, тобто ви будете потіти, це сто відсотків. Також в тих, в кого дуже чутлива шкіра, ви будете відчувати, як вона колиться. Мені це ок, нормально, я не дуже сильно чутлива, але я знаю, що є дівчатка, які супер дуже чутливі до таких тканин, тому вам би, напевно, не підійшла ця сукня. Тут дуже красиві ось такі квіти, вони мені дуже сильно подобаються, як вони красиво додають об'єму в цій частині. Єдине, що, напевно, їх потрібно відпарити, тому що вони виглядають ніби не дуже ок. Тому, якщо вам потрібна суконька така супер ніжна, на якусь важливу подію, можливо, на побачення, то я вам раджу, бо це буде виглядати супер ефектно. Вона не виглядає, ніби вона з AliExpress, вона виглядає реально, ніби вона якась дуже дорога, крута сукня. Тому я би радила вам її сто відсотків купляти тільки для якоїсь такої крутої події. А щоб носити в житті в жарку погоду, то я не думаю, що це гарна ідея, тому що все ж таки буде спекотно в ній. Ну що, на сьогодні огляд закінчився. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, що вам сподобалось, що взагалі не сподобалося. Буду дуже рада почитати ваші коментарі.